Прокоментуйте сівозміну. Озимий ріпак, горох, озима пшениця в зоні Полісся.
Питання сівозміни є одним із фундаментальних у рослинництві. Ми часто оцінюємо ефективність вирощування культури в межах одного року, і таким чином у нас з'являється там розуміння дешево чи дорого, наскільки маржинальна культура. Але правильніше робити такі речі більш стратегічно, хоча б з перспективою на 3-5 років, і вже з урахуванням сівозміни впливу попередника на наступну культуру. Це може суттєво змінити ваші розрахунки. В даному випадку озимий ріпак, горох, озима пшениця. Тут є не найкращою ланка озимий ріпак, горох, тому що обі культури, перше, мають кореневу стрижневу системи, і в них є багато спільних хвороб. Відповідно, система захисту гороху після озимого ріпаку буде мати більше навантаження, зокрема фунгіцидне. Тут краще було би внести в цю сівозміну четверту культуру, яка би щонайменше нам чергувала злакові дводольні, мішковату кореневу систему з стрижневою.